Вибір я зробив раніше. Я після 10 класу сільської школи потрапив у редакцію міськрайонної газети в Донецькій області, місто Красноармійськ. І там розпочався мій журналістський шлях. Я рік відпрацював, я вже прийшов людиною, яка свідомо зробила свій вибір. У пам'яті зринає багато чого, і не завжди це якісь сумні моменти. От, хоча вони, звісно, присутні, оскільки, ну, в ті часи називали застійними часами, до певної міри так воно й було, тому що на факультеті журналістики на тоді були такі предмети, які виявилися абсолютно зайвими, і на той момент викликали в нас цікавості, це як то політична економія, науковий комунізм, історія КПСС і інші речі. От, і звичайно, що ми з великою неохотою вивчали це все, тому що, ну, люди відчувають, де фальш, а де справжнє. Але натомість були дійсно фахові предмети і були люди, які їх репрезентували нам, і досі пам'ятаються, звісно, ті викладачі з вдячністю за їх роботу. Пригадується Анатолій Погрібний, мені пригадується Олександр Пономарів, і, звичайно, таким свіжим струменем от в інституті журналістики на той час був прихід Анатолія Москаленка. Тому що, ну, це людина з великим таким бекграундом журналістики, і це було цікаво, і зразу якось ожив факультет, хоча часи були ще ті, це 83-й, 84-й рік. І, до речі, з підказки Анатолія Захаровича я послухав його, і він мені сказав, що слухай, я ж з Донецька, з Донеччини, ми з тобою земляки, тому якщо хочеш чогось досягнути, ну повертайся, звідки ти приїхав, і йди моїм шляхом. Так, Анатолію Захаровичу, так я і зробив. Я б побажав би цінувати ті моменти життя, той час, який був на факультеті. Тому що я от говорив про те, що предмети, які були нам, ну, не до смаку, а між тим було багато до смаку і були якісь невикористані можливості, що ти багато чого ти не прочитав. Між тим, було багато цікавого. От я згадую Олега Кіндратовича Бабишкіна, от одного із стовпів факультету нашого, то він, його історія літератур різних національностей, я багато прочитав на той момент, але міг би більше, звісно, прочитати і більше спілкуватися, зробив би такий самий вибір.